I'm very happy to see you.
Thank you so much. Happy to see you. Looking good.
Yeah, thank you.
Thank you for coming. Thank you so much.
Thank you.
Great honor to meet you, sir. Please, you're welcome.
Дякую вам, пане міністре, за цей візит.
His speech was very important.
Дякую за промову пана Ердогана.
It was the first big message from the President Erdogan supporting Crimean platform.
Вона була дуже важлива для нас, і це було велике повідомлення від на... для нас щодо підтримки Кримської платформи паном Ердоганом.
We're very happy.
Ми були дуже раді.
Heard all these sensitive messages supporting our territorial integrity.
Ми чули усі ці дуже чутливі повідомлення щодо підтримки нашої територіальної цілісності. І, звичайно, це важливо, що президент Ердоган
Of course, it's important President Erdogan sent a clear message about the Crimea like a Ukrainian land.
звернувся до нас з повідомленням про те, що Крим – це дійсно Україна.
Thank you so much for humanitarian support to your and to your people.
Дякую вам за гуманітарну підтримку вашої країни і вашим людям. І дякую вам за те, як ви допомагаєте нашим військовим на фронті.
Thank you very much how you help our guys on the battlefield.
Звичайно, одна з багатьох речей, які я б хотів обговорити з вами, це ризик щодо блокування Чорного моря Росією і наш зерновий коридор, дефіцит зерна.
Of course, one of the main issues which I want to discuss with you is the risk because of the block of Black Sea region by Russia grain corridor, grain deficit, and uh,
Тому я вітаю вас в Україні. Дякую вам, пане президенте, і ми дуже раді бути тут сьогодні з моєю командою. І ми привезли разом з собою також вітання вам від пана Ердогана. Він був дуже радий, коли ви були з візитом в Стамбулі. І у вас була дуже корисна зустріч з, з ним, і багато дуже чітких повідомлень. І він також згадував про своє звернення на Кримській платформі. Ми захищаємо територіальну цілісність України і також підтримуємо Україну в цій війні. Це наша основна політика. І він також, як ви вже зазначили, зерно з України – це дуже важлива ініціатива і дуже важлива на порядку денного усього світу. Пан Ердоган працює дуже потужно, і ваша формула миру також, яку ви намагаєтеся просунути, ми її підтримуємо. І це основні предмети, які б ми хотіли сьогодні з вами обговорити.